Друзі, категорично вітаю всіх на моєму каналі. Погодьтеся, кожен хотів би в свій час купити біткоін за копійки і зараз стати мільйонером. Але давайте перенесемося у дві тисячі чотирнадцятий рік. Вам хтось розповідає про біткоін. Що б ви подумали про цю людину? Напевно, що він божевільний. Чи купили б ви його тоді? Я сподіваюся, що так, вислухавши всі його аргументи. Тому сьогодні у відео я хочу вам розповісти, скільки ви зможете заробити на біткоїні, якщо його купите і коли його потрібно продати, але більш головніше, як вам заробити ту саму суму, яку показав ріст біткоїна з дві тисячі чотирнадцятого року. А це, на секундочку, якщо ми візьмемо середню ціну за чотирнадцятий, нехай це буде одна тисяча доларів. Сьогодні біткоін більше ніж сімдесят п'ять тисяч доларів. Тобто це сімдесят п'ять іксів, наскільки збільшилася б ваша інвестиція. І я дам вам відповідь, як отримати цю суму, але перш для цього я розповім різні аргументи, різні точки зору. Я прошу дослухати їх до кінця і тоді зробити власну думку, чи варто вам приймати ці рішення чи ні. Важлива особливість, яку вам завжди потрібно пам'ятати, щоб отримати п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто іксів до інвестицій, вам потрібно бути рано, дуже рано до більшості ринка. І вам потрібна активна спільнота, яка буде вірити в цей продукт і підтримувати його. Про що ми сьогодні поговоримо? Але це буде не тільки мій особистий досвід. Більше того, це буде майже не мій досвід, але досвід дуже успішної людини, яка з чотирнадцятого року купила біткоін в той час. І з кожного року все збільшувала і збільшувала свій капітал. Дуже відома і дуже успішна особистість. На її досвіді будемо вчитися, і так я відкриваю нову рубрику, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити схожі відео на мій Телеграм та Ютуб канал. Готові? Поїхали! Сьогодні я вас хочу познайомити з людиною, яку звати Мурад. Можливо, ви про нього чули, можливо, ні, але його історія розпочалася в далекому дві тисячі тринадцятому році, коли він попав в Китай, він був студентом по обміну. І в цей час він познайомився зі своїми друзями, китайцями, які були тими фанатами, які повірили в одну річ, про яку мало хто говорив. Вони були ранніми адоптерами, і вони купляли біткоін. Вони фанатіли від нього, що, в принципі, напевно, може було і досить популярно серед китайців. І він загорівся біткоїнами саме від них. Тому спільнота завжди важлива, щоб рано почати. І в дві тисячі чотирнадцятому році, познайомившись зі своїми друзями з Китаю, він, відповідно, купив декілька бі ті сі, про що він, звичайно, потім пошкодував, що їх було всього лише декілька, якби він повернувся в той час, він би купив більше.
I was just kind of like the, the explosive I bought a couple of
Але що він купує зараз, ми скоро дізнаємося. І чи дійсно він успішний, я вам наведу просто декілька прикладів.
Мурад після дві тисячі чотирнадцятого року, коли повернувся назад в США, працював в таких відомих компаніях, як Goldman Sachs, інвестиційним аналітиком, також в Glencore, міжнародний трейдер. І декілька років попрацювавши там, він зрозумів, що все-таки хоче повертатись в криптовалюту. Він вернувся до неї в дві тисячі шістнадцятому році. Він почав активно писати в Твіттері, видавати свою аналітику, люди про нього дізнавалися, підписувалися більше, і так поступово він почав здобувати власну популярність. Але річ, яка зробила його максимально відомим на весь інтернет, це був його прогноз по ціні біткоїна, який він зробив ще в далекому шістнадцятому році. Тут на відео, як ви можете побачити, він спрогнозував, що ціна біткоїна досягне десять мільйонів доларів по цінам шістнадцятого року.
ten million dollars without that that And so this is my reasoning.
Ну, відповідно, хост, який його запросив, ведучий, чесно, він був в шоці, тут видно на його очах, він навіть перепитав, чи дійсно десять мільйонів, і він сказав так.
Um, so you think that
Саме це відео зробило його максимально відомим, тому що найбільші фанати, ті, хто вірили в біткоін, навіть вони не давали такого прогнозу. Але чи стояло щось за цими словами? Мурад в дві тисячі вісімнадцятому році він, певно, став одним з найбільш відомих аналітиків по біткоїну. Він дав прогноз, ось це було в серпні дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого серпня вісімнадцятого року, що дно біткоїна становитиме ціну від три тисячі двісті до чотири тисячі триста. І ціна насправді досягла свого дна якраз по три тисячі шістсот п'ятдесят вісім. Це лише один з прогнозів. За дві тисячі вісімнадцятий рік він збільшив власне портфоліо в сім разів. І його всі називали як одним з найкращих аналітиків по біткоїну, тому що кожен його прогноз збувався. І Мурад зрозумів, що варто рухатись далі. Тому разом зі своїми друзями він відкрив інвестиційний фонд, який називається Adaptive Capital. Вони, здавалося, знали щось, що не знають всі люди. Вони обігрували ринок, вони давали своїм інвесторам чудову дохідність, набагато вищу, ніж ті могли б отримати самостійно або через фондовий ринок. Ось декілька його також прогнозів. Майже завжди на падінні вісімнадцятого року він називав, де ціна становила вершину, і вже потім купував, коли вона приходила до дна. Але потім сталося неочікуване. Наступив дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і це був чорний лебідь. Ковід, величезне падіння на всіх ринках. Фондовий ринок, криптовалюта, все дуже сильно впало. І, на жаль, у Мурада і в Adaptive Capital на кошти його інвесторів була відкрита величезна позиція в лонг. І, можливо, якби він пересидів, ми вже знаємо історично, що ціна після цього, вона насправді почала зростати. Але була друга проблема. Мені здається, не випадково, що саме в цей час великі популярні біржі, вони раптово перестали працювати. І в Мурада не було доступу до грошей інвесторів, щоб закрити позицію і вийти хоча б в невеликий мінус. Поки біржі відкрили доступ, ціна обвалилася ще більше. І коли вже Мурад зміг зайти до свого аккаунта, Йому нічого не залишалося, як зафіксувати збитки, і це було мінус п'ятдесят відсотків до коштів інвесторів. Після цього, звісно, це був удар для Мурада, і він прийняв рішення, що він буде закривати фонд, він повернув кошти інвесторам. Слава Богу, не вкатав все в нуль, але і не дав ту дохідність, яку він показував ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Мурад після цього взяв паузу, його з дев'ятнадцятого року про нього нічого не було чути, і повернувся він вже в червні двадцять другого року. І написав ось цей пост, що він досі вірить, що індустрія криптовалюти, вона буде втягувати в себе всю, всі гроші світу, таким чином показуючи величезне зростання. І це трапилось, на секундочку, в той момент, коли біткоін впав на вісімдесят відсотків від піку двадцять першого року. Далі Мурат опублікував свою угоду, по якій ціні він купив біткоін, і це було саме дно ведмежого цикла по п'ятнадцять дев'ятсот, ось декілька угод, які він відкривав. Тобто він знову повернувся, і він знову купив на самому дні, про що він публічно написав, і якщо вам цікаво, ви можете підписатись на нього і слідкувати за ним. Але далі він зробив те, що може змінити і ваше життя. Як, напевно, біткоін змінив його життя в дві тисячі чотирнадцятому році. І тут я почну давати вам відповідь на питання, а як зробити цих сімдесят п'ять іксів. Мурад в двадцять другому році, як він розповідав, закрився на десять тижнів в себе вдома. І він сидів по різним чатам, каналам, він вивчав новий тренд, який на той час тільки зароджувався. І він зміг передбачити в ньому те, що не побачили всі інші люди. І це називається мемкоїни. Але не спішіть закрити це відео і не смійтеся, якщо вас це викликало посмішку. Дослухайте до кінця, бо тільки ранні інвестори зможуть отримувати багато іксів. І я вам покажу на його досвіді, на моєму досвіді і на досвіді наших підписників, в чому феномен саме мемкоїнів. Але давайте подивимось ось цей легендарний виступ, який е, Мурад зробив на Token сорок дев'ять конференції в Сінгапурі, після чого мемкоїни також вони почали дуже сильно зростати. Тож, чому він повірив, що мемкоїни за ними майбутнє? Декілька е, факторів, які він тут наводить. Мемкоїни, вони простіше, ніж технічні альти. Ну, для роздрібного інвестора набагато простіше розібратися, насправді якась гарна картинка, і вони йдуть в першу чергу, як би це не звучало смішно, але вони вкладають свої гроші саме в мемкоїни. Мемкоїни, вони більш ліквідніші, ніж феномен свого часу ен еф ті. Вони безпечніші, ніж децентралізовані фінансові протоколи, побудовані на криптовалюті. Нема ризику, що зламають розумний контракт, так званий, які були випадки вже неодноразово траплялися, і зловмисники отримували кошти до інвесторів. В мемкоїнів немає інфляції, тому що всі токени виливаються зразу в, в ринок. Але якщо взяти, порівняти з відомими альтами, в які інвестували крупні фонди, В альтів постійно відбуваються розлоки. Через місяць, через два, через півроку порція альтів виходить в ринок, і фонди хочуть вийняти свої гроші, які вони інвестували в цей ринок. Таким чином ціна постійно дампиться і зменшується. А в мемкоїнів такого нема. Весь обіг монет, він відразу на руках. Ви це можете побачити на руках. Можете побачити по любим індикаторам і показникам. Тому маніпулювати ціною також набагато складніше. І вам не потрібно переживати, що завтра там якийсь крупний фонд чи згідно плану розлоків дуже багато токенів вийде на ринок і опустять ціну. Також в мемкоїнах є значно більші шанси на успіх, ніж ставити ставки, що я взагалі не рекомендую робити. І е, також більша волатильність, а це означає, що ви можете більше заробити. Це свіжий наратив, який притягує грошей, і у вас більше шансів заробити, ніж на альтах. Подивіться, і я вам покажу, як зростали альти і як зростають мемкоїни. Це лише декілька основних аргументів, які він навів, він в це повірив, ну і знову ж таки він став відомим ще через дещо. Він зробив свій перелік мемкоїнів. Тут можете зупинити відео, виписати собі всі ці монети і запам'ятати їх, але Мурад був би не Мурадом, якби він не дав ще одну чергову абсолютно фантастичну ціль, яка буде капіталізація мемкоїнів, тому що саме від капіталізації буде залежати їхня ціна. І він називав сто мільярдів, тридцять два мільярда, двадцять мільярдів. Це насправді дуже космічні цифри, навіть в рамках якихось уже дуже відомих альтів. Але, певно, це привертає увагу інвесторів. І тільки за жовтень, подивіться, монети з його переліку, вони дали від п'ятдесяти відсотків зростання до трьохсот відсотків. І це тільки за жовтень. У вересні, коли була конференція в Сінгапурі, це зростання було ще більше. Наприклад, монета PopCat до сьогодні вже зросла в три рази, тобто це три ікси. Є ще інша відома особистість, якщо вам буде цікаво про нього, також запишу відео, в нього є цікава історія, який е, описує також ситуацію навколо мемкоїнів, він в них вірить, і він досить успішний інвестор в тому числі. Нинішня капіталізація на жовтень була два трильйона, сьогодні, я подивився, це вже два з половиною трильйона. І монети мемкоїни, які відносяться до котів, становлять всього три мільярди від цієї капіталізації. А собаки – це монети всі пов'язані Dogecoin. Я впевнений, що ви чули, це лише один з прикладів. А мій улюблений є Wif with Hat, Dog with Hat. Це собачі мемкоїни, вони становлять капіталізацію тридцять п'ять мільярдів. В Ансема в нього прогноз більш приземлений, тому потрібно мати власні цілі і фіксуватись по власним цілям. Вони, він прогнозує, що обидві ці категорії становитимуть сто мільярдів, але тут ви можете побачити, що для котів це зростання мінімум в тридцять три рази. Тобто коти дадуть більший приріст. І Я вам скажу, які мені подобаються. Тут ще одна е, шалений прогноз від Мурада по капіталізації всього криптовалютного ринку. Він очікує, що е, весь ринок зросте до ста трильйонів, даже, перепрошую, двохсот трильйонів в сьогоднішніх грошах. І він каже, що це абсолютно реально, подивимось, ми будемо тільки раді і ми разом з вами максимізуємо перелік. Які ж монети не показали такий сильний приріст, про який говорив Мурад, а очевидно мають більший потенціал? Одна з цих монет – це Маніфест. Її нема в тому переліку, але він про неї часто пише в Твіттері. Але я хотів би вам показати, як же ж можна зробити цих сімдесят п'ять іксів. Ще в грудні, вісімнадцятого грудня двадцять третього року я написав в каналі, ще раз наголошую, підписуйтесь до нього, про те, що я купую віф. Більше того, я навіть раніше на тиждень писав, що віф я вже купив, він тут є в переліку монет, які я купував. І вже за тиждень він дав п'ять іксів. Це було вісімнадцятого грудня. І я додатково купував POPCAT. Давайте подивимося на ціну. віф з того часу, ось це десь приблизно тут двадцяте грудня, ціна його була сімнадцять центів. Сьогодні це два з половиною долара. Тобто зростання тисяча триста шістдесят три відсотки або тринадцять іксів до інвестицій. Наскільки зріс, зросла моя улюблена монета POPCAT? двадцять першого грудня ціна становила нуль нуль дев'ятнадцять центів, а сьогодні вона вже один сорок три долара, що становить уже більше, ніж зростання біткоїна. І це все трапилось всього лише за рік, вісімдесят сім відсотків. І в мене є перелік критерій монет, по яким я їх відбираю. Якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, і я запишу відео, як їх вибирати, щоб потрапляти саме на такі мемкоїни, які можуть показати суперзростання. Але я до цього ставлюсь як до дуже ризикових активів. Тобто кошти, які я інвестую саме в ці монети, я до них ставлюсь так. Або вони стануть супергероями і покажуть десять, двадцять, п'ятдесят і сто іксів, або вони підуть в нуль, тобто я готовий цю суму втратити, яку я вклав в ці монети. Звісно, деякі монети, вони дійсно в ціні припадають. Але завдяки таким монетам, як POPCAT і віф, які і залишились в моєму портфоліо, які я потім просто докуповував, вони покривають з надлишком втрати по іншим монетам. Це особисто мій підхід, але більш детально, якщо вам буде цікаво, я запишу відео. І шостого вересня, це вже в двадцять четвертому році, я написав POPCAT, що я купую його по ціні сорок дев'ять центів. І як ви бачите, сьогодні це вже один сорок три долара, і я вірю, що воно буде зростати більше. Але це зростання не буде вічне, я хочу вас застережити. Я вірю в зростання найближчих місяць-два. Але більш детально я вам рекомендую, подивіться відео про мій прогноз по біткоїну. Я там детально описую свою стратегію, тому що важливо не тільки купити монети, але і вчасно продати.
Що ж, сьогодні відео вийшло трошки довшим, ніж завжди. Мені цікаво, що ви думаєте про мемкоїни, ви в них вірите чи не вірите, які ви купуєте, напишіть, давайте їх розглянемо також і обговоримо в чаті. Я напишу вам свою думку щодо них. І якщо у вас є запитання, залишайте їх в коментарях, підтримайте моє відео, прохання лайком, якщо вам було цікаво. І давайте придумаємо назву для категорії, тому що є дуже багато цікавих людей в криптовалюті, які можуть допомогти нам заробити. І я відкриваю таким чином нову категорію. Запропонуйте назву для цієї категорії в коментарях. Для того, хто придумає найкращу назву, я придумаю якийсь особливий бонус. Тому підписуйтесь ще раз, дякую всім за увагу і до зв'язку. Чао-чао.